Хто прокидається? Лише той, хто спав. Чиста свідомість не прокидається, бо вона не засинає. Пробудження стосується лише мінливої, обмеженої структури, а нею є тіло. Всі розповіді про пробудження стосуються лише тіла. Ось чому ці розповіді часто відрізняються, адже кожне тіло має свої особливості. Пробудження відбувається одного разу, і це те, що відрізняє його від просвітлення. Дехто каже, що просвітлення – це стабілізація стану пробудження. Якщо це так, тоді це взаємозалежні речі, це продовження гри розуму. В дійсності просвітлення – це те, що триває завжди, хоча слово «триває» тут доволі неточне. Просвітлення і те, що є – синоніми. Пробудження відбувається в самому просвітленні, тому не спочатку пробудження, а потім просвітлення, а навпаки. Це розуміння одразу б'є по его-структурі, яка намагається собі привласнити усе, в тому числі і просвітлення, намагається коронувати себе званням реалізованої людини. Однак реалізація не передбачає змін у тому, що є, тому що те, що є, вже є реалізацією. Ось чому окремо просвітлених людей просто не існує. Просвітлення не передбачає наявності особливої групи людей серед загального натовпу громадян світу. Просвітлення і є тим простором, в якому спонтанно виникають людина, групи людей, нації, країни, світова історія та науковий прогрес. Цей простір однаково передбачає як мир, так і війну, як задоволення, так і страждання, як зростання, так і занепад. І в цьому сенсі світ є таким, який він є, з усіма притаманними йому властивостями. Всі розповіді знаходяться тут, однак просвітлення – це те, в чому це тут виникає. Тому просвітлення неможливо передати, оскільки воно нікому не належить. Свідомість не слід називати пробудженою, а просвітлення не слід асоціювати з якоюсь подією. Усі події, зокрема й пробудження, відбуваються на тлі відсутності будь-яких подій та пробуджень. Ця відсутність засвідчується лише з позиції того, хто в ній виник. Однак далеко не завжди ми здатні розпізнати те ніщо, в якому ми виникаємо як щось.
Та коли це розпізнання трапляється, тоді ми чітко розуміємо, ця тотальна відсутність пронизує усе буття, що вона завжди тут, але не як те, що можна побачити та відчути, не як стан, а як те, в чому проявляється саме бачення та відчуття, як можливість будь-якого стану. Це розпізнання не залежить від наших зусиль. Свідомість сама відкликає нас до себе, розчиняє в собі, як океан, хвилю. Не за власною волею ми зникаємо, не за власною виникаємо. Коли після цієї зустрічі з ніщо, де немає не лише двох, але й навіть одного, ми прокидаємося та наново знаходимо себе, то розуміємо, що це буття, яке розкривається перед нами цим космічним шедевром, яким би змістом воно не було наповнене, є справжнім дивом. Що красу не слід створювати, вона ніким не створена вже тут і в нас самих. Що світ не слід рятувати, з ним все гаразд, адже він в надійних руках того, хто один і живе. Дякую за увагу. З вами був Андрій Нікітін, двадцяте березня дві тисячі двадцять другий рік.